Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І зараз ми подивимося, чи був якийсь зсув, щось зворушилося, якась ситуація через те, що помер Навальний, чи дійшло до росіян, чи вони дійсно трохи що-то, ну як сказати, прозріли, можливо. От давайте подивимося, що дало. Ну, зсув є трохи, трохи є зсув, але він незначний. Дуже багато живуть у своїй бульбашці, живуть своїм життям. Тут немає великої трансформації. От не бачу я цього. Але є люди, їх дуже мало, тому що тут вийшли, дивіться, багато пажів вийшло, от пажі наші, так? Аж три пажі. Ось. А щоб був якийсь лідер у них, щоб у них виріс якийсь лідер, потрібен час, потрібно вкладатися в нього. Розумієте? А тут немає, в них наразі лідера немає. Він повинен ще вирости. У них пажі є, є пасіонарні люди в них, є ті, <coughs> які могли би очолити рух. Є такі, але вони ще не виросли. І в мене виникає таке запитання, чи могли б населення Росії скинути владу путінську? Чи могли б вони, якщо б захотіли? Ну, всі разом це ми розуміємо, але давайте, якщо б Росія встала, ну, хоча б давайте половину населення, половину давайте візьмемо. Чи могли б вони знести путінську владу? От мене це зацікавило. А ви знаєте, як кажуть, разом і батька добре бити. Гуртом. От гуртом. Да, можуть. Ви знаєте, можуть. Оці карти все. Це треба, щоб було в них хоча б половина. Можуть. Угу. Вони могли би, але вони не хочуть. Хтось боїться, хтось їм і так добре. От. Ну, Росія по суті своїй, ви всі це знаєте, не буду тут багато пояснювати, але карти показують, змогли би. У нас тут випало. Дивіться, що у них, до речі, що я ще бачу. Мало того, що гуртом разом добре батька бити. В них ще не накалилася ситуація, тобто їм ще не так погано.
Скажімо так. Не так у них все погано. Але карти показують один, два, ось ці дві карти, і вежа, і п'ятірка цих монет, і колесо фортуни говорить, що вони могли би вже історичну, вони мають історичну пам'ять, вони б могли це зробити. На жаль, у них немає справжнього патріота, справжнього ну, лідера, скажімо так. Хтось сказав з вас, мені писав, що дійсно, я теж так вважаю, найкращий такий у них революціонер був це Нємцов. Все інше це таке. Тралі-валі. От якось так. Тобто, я не бачу, що тут щось буде мінятися, якісь, ну, може, й будуть якісь заворушки, якісь висказування, одиночні люди, ну, може, 100 чоловік вийде, розумієте? Не тисячі, не мільйони. Цього не буде поки що. Але якби в них половина населення хотіло цього, так вони би могли знести і Путіна, і всю ту банду. Якось так. Давайте подивимося, чим займається Путін. Дуже багато говорять, що Путіна нема, та там за нього лялька, та там це, та там то. А давайте подивимося. Я не буду дивитися, бо я і так знаю, що Путін живий, у нього все прекрасно, але хочу подивитися його плани, саме Путіна, плани на Україну, саме Путіна, не колективного Путіна, а Путіна, справжнього Путіна, який народився як Володимир Путін. І так, договорняк тут якийсь стоїть. Домовитися. Ви бачите, про що це говорить? Договорняк приведе до перемоги. Ось як. Бо я так розумію, що він вже, напевно, бачить, що до нього дійшло, що військовим шляхом не вийде. Тільки договорняк. От якось так. Я тут бачу договорняк. Але цей план, ось ця карта говорить, що зайде в глухий кут. Тут я не бачу договорняка. От він планує, це плани. А давайте чи домовиться він. Він планує, в нього є такі плани. Так. До речі, він в це свято вірить, що він зможе договоритися. А тепер ми подивимося, чи зможе він домовитися. Ну, він живе в своїй бульбашці, тому ні, не вдасться йому. Не вдасться.
Не вдасться. От. Тут карти кажуть, не вдасться. Він не має Україні що толково запропонувати. Не вдасться йому. А давайте так, чи піде на його пропозиції українська влада? Ну, тут ще йдуть якісь роздум'я. Тут йдуть в дружній обстановці, йдуть якісь роздум'я. Тобто йому дали ідею, так, Зеленському і владі, дали ідею, дали пропозицію. Пропозиція вже поступила, щоб ви розуміли. А де був нещодавно Зеленський? Ану, пригадайте, було в мене відео чи ні? Зараз я подивлюсь. Зараз я подивлюсь. В Саудівській Аравії. От. Так, от там стопроцентово у дружній обстановці йому прийшла пропозиція. І ось тут роздуми йдуть. Але ось ця карта говорить, щось мені так здається, що наша влада хоче трошечки щось обманути. А чому? З чого вона боїться? <laughs> Боїться, що її знесуть. Після цих домовленостей нашій владі кінець. От що боїться наша влада. Все я зрозуміла. Все я зрозуміла. От оце й боїться. Хотів би обминути. Тобто Зеленському дали тільки пропозицію. Він ще нічого не підписував. Оце я хотіла знати, бо я дуже теж переживала. Не підписав він ще нічого, але в роздумах. І він хотів би це не підписувати, до речі. Він боїться, в нього страх перед українським народом, що його знесуть. І так, тепер дивимося «Маленький принц», як зазвичай, що він нам покаже, наше майбутнє. От, ну, мріяти ніхто ще не заборонив, але надія, бачите, вся йде на війська. Дивіться, що показують нам карти. Показують фінансування, так, фінансування і військові. А ми повинні, Україна повинна інвестувати, якщо ми хочемо, щоб в Україні було майбутнє, ми повинні інвестувати куди? У військових, у те, щоб вони вправно працювали і не ставали на ремонт кожних 5 хвилин. Ну, це я так вже перебільшую, можливо.
Ось, і боротьба, і боротьба. Не зупиняємося боротися. Тобто всі інвестиції йдуть у військових, бо це наше майбутнє. Тільки військовим шляхом. Ви повинні це зрозуміти. Без військових ми, ну, пропали. Ось якось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. А бачите, буде декілька перемог. І ці перемоги будуть, можливо, не дуже великі. Але вони будуть. Але не зараз. Наразі зараз я не бачу. В них в ці перемоги потрібно інвестувати. А наразі трошечки накладочка. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня, ночі, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!